Компанія, найбільший виробник дронів і ракет, виявляється, раніше займалася кастингом для кіно та пошуком локації. Не може такого бути, скажете ви, а я відповім: може. Ви маєте знати все, тому всідайтеся зручніше, підписуйтеся на цей YouTube канал, поставте, будь ласка, лайк, я вас дуже про це прошу, тому що зараз я вам розкажу сенсаційну інформацію. Ви будете в шоці від того, наскільки глибоко іде коріння того, яким чином можна заробляти у нашій країні одночасно і на зброї, і одночасно на кіно. Значить, дивіться, з'явилося відео того, як в ніч на 27 жовтня на Москву летіла ракета «Фламінго». От, бачите, ракета «Фламінго». Показали це росіяни. Звідки летіла ракета «Фламінго»? Зрозуміло, що вона летіла з України. Але з України звідки вона походить? Правильно, із відомого усім вже заводу компанії-виробника дронів і ракет, який називається Firepoint. Так от, про цей завод, про цю компанію Firepoint в американському виданні New York Times вийшла дуже цікава стаття, яка називається, увага, 3 роки тому це було кастингове агентство, тепер воно має контракти на використання дронів, точніше на виготовлення дронів на мільярди доларів. Це про Firepoint. Так от, друзі, в чому суть розслідування? Власник компанії Єгор Скалга колись очолював компанію, яка займалася виготовленням кіно. Ну, точніше, вона не зовсім, можна сказати, виготовляла, а знімала фільми, вона не займалася продакшеном безпосередньо. Але вона шукала локації і вона займалася кастингом акторів і шукала локації для зйомки кіно. Від себе додам, що пошук локацій для зйомки кіно – це дуже серйозна робота, тому що знайти класне місце, класний, я не знаю, там якийсь ресторан, бар, майданчик, парк, де зняти сцену, і вона буде виглядати трушно, це не так вже і складно. Так от ця компанія безпосередньо, яку раніше очолив Єгор Скалга, а нині власник компанії Firepoint, вона працювала над створенням фільму під назвою «Вісім найкращих побачень». Це фільм 2016 року, і, звичайно, одним з виробників цього фільму була хто? Компанія 95-й квартал, і головним героєм цього фільму був хто, ви самі прекрасно розумієте, це Володимир Зеленський. От він працював. А, до речі, нинішня технічна директорка компанії Firepoint, вона раніше займалася тим, що керувала компанією, яка виробляла бетонні вуличні елементи. Так от, Як пише видання New York Times, одних з найбільших підрядників для української армії, маючи контракти на суму мільярд доларів, є компанія Firepoint. І цього року, ну точніше в 25-му році вже на даний момент забезпечує 10% оборонних витрат нашої держави. І вже навіть встигла отримати ну, плюс-мінус 1 мільярд доларів оборонних замовлень. Це компанія Firepoint, якою керує людина, яка займалася пошуком акторів, точніше володіє людина, яка займалася пошуком акторів і локацій для зйомок фільму, в якому працював Володимир Зеленський. О, Господи! Я нічого не констатую і нічого не констатують журналісти New York Times. Але на щось вони, погодьтеся, все ж таки натякають. Далі дивимося, що ще пишуть ці журналісти. Вони так само згадують історію про те, що з цими дронами, які не тільки ж ця компанія виготовляла не лише ракети «Фламінго», або їх вже в народі називають «Фламідіч», вона виготовляла дрони FP-1. Чому FP? Тому що Firepoint 1. І нібито з цими дронами на початку того, коли вони почали виготовлятися і закуповуватися державою, до цих дронів були претензії, що вони неякісно зроблені і що з ними є серйозні проблеми. Причому їх вже закупала на той момент держава. Потім компанія Firepoint заявила, що цю проблему вони вже вирішили, цю проблему вдалося повністю пофіксити, і з дронами вже все нормально, вони класно літають і вони класно все знищують. Але ж потім виник ще один інший, більший значно скандал, за яким спостерігала вся Україна і за яким спостерігали всі Збройні сили України, сили оборони нашої держави. Вони були пов'язані з військовослужбовцем, офіцером Держприкордонслужби і фахівцем з аеророзвідки Юрієм Касьяновим. Так от, підрозділ Касьянова розформували 3 жовтня цього року. Чому? Він сам каже, що ця ліквідація відбулася за наказом керівника Офісу президента Андрія Єрмака, тому що Касьянов був ключовим свідком у справі Firepoint. В чому якби справа сама? Справи поки що як такої немає, але коли Касьянов дізнався про те, що виробник ракети «Фламінго», компанія Firepoint, одночасно виробляла дрони FP-1, він почав активно писати і надавати серйозного розголосу, що ця компанія, якій надаються великі контракти з Міністерством оборони України, у якої закуповують зброю на мільярди, що ці дрони FP-1, які виробляє компанія Firepoint, насправді їх можна продавати державі втричі дешевше. Тобто, фактично, Firepoint продає ці дрони з тричі дорожчою вартістю. Ці дрони, де-факто, їхня собівартість значно менше, аніж їх закуповує держава. Після цього Підрозділ аеророзвідки Юрія Касьянова ліквідували, там щось активісти покричали, як це називається, повозмущались, були щось вирішили, що робити з тим Юрієм Касьяновим. По факту нічого з ним не зробили, і всі вже забули про того Юрія Касьянова, там його таскали, тягали по допитах, бійців його бригади тягали по допитах. Коротше, справа не закінчилася абсолютно нічим. Далі, Київ Індепендент писало, що НАБУ шукало взагалі серйозні зв'язки між компанією Firepoint і між Тимуром Міндічем. Тимур Міндіч, ви вже добре знаєте, це людина наближена до президента, це бізнес-партнер президента, це один з співвласників компанії 95-й квартал, Green Family Production, яка знімала фільми 95-го кварталу. І от почали шукати, чи немає Тимур Міндіч зв'язків з компанією Firepoint, у якої держава найбільше закуповує дронів і ракет. Ну, там поки нічого такого не знайшли. Розслідування НАБУ воно продовжується, деталей немає. Але оскільки ми знаємо, НАБУ дуже наближене до американського, скажімо так, посольства і до американського обкому, як його колись називали, це може бути якраз таки натяком і попередженням Володимиру Зеленському, мовляв, а-та-та-та-та, послухай, якщо ти не будеш зговорчивим, якщо ти не захочеш домовлятися про закінчення війни, то зараз дивися, ми поки не сказали, що ти причетний до корупції на закупівлі озброєння на мільярди доларів, але розслідування вже йде, ти дивися, ми вже Міндіча скоро дістанемо, а потім можемо іще більше показати. Це такий, знаєте, натяк з боку американського держдепу. Чи була там корупція, чи не було там корупції, у виданні не кажуть. Але закиди на те, що дрони, мовляв, які виготовляла Firepoint, були неякісні, вони є. Тобто, типу, значить, Firepoint продавала державі неякісні дрони. Потім це стало відомо, держава дізналася, що дрони були неякісними, але закуповувати вони далі їх продовжили. І я так розумію, ніякої компенсації від цієї компанії держава за те, що вона отримала від компанії неякісні дрони, не отримала. Ну, такий собі натяк на те, що, послухайте, товариші добрі, ми, як це була така програма, я все про вас знаю. Так от американський держдеп хоче сказати українській владі, я все про вас знаю. Тут, в цій всій історії мені хочеться одне побажати. Там, де великі мільярди, ми, знаєте, з вами, прості люди, знаходимося дуже далеко.
Корупція була, корупція є і корупція буде, на жаль. Тому що поки що за 35 років незалежності України не було жодного президента, який би був по-справжньому державником. Всі, хто приходили на топ-посади, вони займалися винятково політикою і займалися бізнесом. Або політикою, або бізнесом, або одночасно, що найгірше, і політикою, і бізнесом. А державника, який би думав, що буде після того, як він закінчить свою каденцію через 5, через 10 чи через 20 років, на жаль, поки що не було. Нам з вами найголовніше зберегти Україну, а Україна – це люди, зберегти наше майбутнє покоління. Тому що, як я вже розповідав, в Німеччині кількість молоді, яка виїжджає, збільшується. Потім видання «Главком» писало, що дивіться, молодь після того, як відкрили кордони для підлітків, фактично 18-22 років, одразу почали виїжджати великою кількістю до Чехії. От зараз загальна кількість українських біженців наближається до 400 тисяч, що є найвищим показником в Європейському Союзі на душу населення. Так, тобто скільки чехів, от 400 тисяч українців заїхало, молоді заїхало до Чехії, це найбільший показник на душу населення серед усіх інших країн. І якщо до вересня влада Чехії видавала в середньому по 1500 дозволів на тимчасовий захист на місяць, то через 2 місяці цей показник підскочив в два рази підскочив. В вересні 1500, зараз вже 3100. Тому, що вам сказати? Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, поставте лайк. І, як завжди, ми з вами, я дякую кожному, хто допомагає розширювати нашу таку ком'юніті.